Уже хватанул газа. Беркут везде.
Ми кожен день будемо ходити, тому що нас хочуть вигнати звідси. Ми тут родилися, живемо, а тут багатії хочуть запанувати і далі в кармани набивати. А ми де машини будемо дівати?
Колектор, горяча труба йде, теплотраса, метр 10 звідси на увесь район повністю, да? І був порив у 2009 році, якщо буде щось інше, а не автостоянка, машини тоді прибрали оперативно, швидко.
Вот черговый кадастровый план, вот земельный участок. Значит, у нас аренда до 2022 года. Алан Плюс, Ревуцкого 1. Рейдеры пытаются нас захватить. У нас официальный документ.
Дуже інтересно слово по-українськи.
Паспорта проверьте, откуда они.